Що будуть означати зміни для військових?
Поки що нічого, тому що проголосовано лише в першому читанні. На жаль, м'яко кажучи, робота робочої групи бажає бути кращою. Є, правда, хороші напрацювання, але ми знову не повернули зарплати військовим, і в тому числі ми наполягали на другому читанні. Я поясню зараз чому. Тому що законопроект, який вони напрацювали, абсолютно сирий. Ми свій, який був підготовлений команда «Розумної політики» як альтернативний, зробили більш якісним, ніж вони це змогли зробити за місяць. Ви всі пам'ятаєте багато волань зі сторони влади, зі сторони урядовців про те, що правка Разумкова, 48 правка, це видатки для бюджету 150 мільярдів, 170 мільярдів, де в кого немає взагалі мізків, говорив про трильйон гривень на ці видатки. Знаєте, які видатки зазначила робоча група, готуючи цей законопроект, зміни до того, щоб повернути 30 тисяч військовим? Нуль. Зазначено наступне: не потребує додаткових видатків, чи навантаження на державний бюджет. Це означає, що ми були праві. Або гроші в бюджеті є, і вони просто робили все для того, щоб не повернути доплати для наших військових. Або може бути і інший варіант, що вони знову вирішили кинути наших з вами захисників і через рішення уряду, тому що там дуже великі повноваження передаються до уряду, знову нічого нікому не дати. Знаєте, взяти гроші військових і тихесенько піти до лісу, так як деякі народні депутати, які вже перестали такими бути. Це сором, це ганьба. А я вам більше скажу, багато хто сьогодні намагався піаритись на те, що робить додаткові блага для наших з вами захисників, які отримали поранення і виведені поза штат. Ви знаєте цю ситуацію, що коли людина поранена, коли є рішення комісії, вона виводиться поза штат, 2 місяці отримує те, що отримувала на фронті, і після цього починає отримувати 800 гривень. Що відбулося? В нашому законопроекті прописано, що вона отримує 2 місяці те, що було на фронті, і після цього 2 мінімальні заробітні плати. Тобто це мова йде про 13 тисяч 400 гривень. Що прописали автори в робочій групі? Вони написали, що одразу після виведення поза штат наші захисник або захисниця будуть отримувати лише 6 тисяч додаткових. Тобто це взагалі знущання. Я сподіваюся, що це помилка, і ми її обов'язково виправимо до другого читання. Але якщо ні, то це просто зрада. Я не знаю, хто це зробив. Тому що зараз беремо 3 місяці, військовий або військова отримує там, може отримати 200 тисяч і 800 гривень, 200 тисяч 800 гривень. А якщо б це було проголосовано, якщо б ми це не побачили, якщо б ми не подали свій альтернативний законопроект, то завтра наші з вами захисники за 3 місяці отримали 18 тисяч гривень.
Ну, тобто це вкотре показує, що хаотично приймаються рішення, саме тому нас не допустили до роботи в робочій групі. По-перше, ми б знайшли кучу ще помилок, які там явно є. Я сподіваюся, ми їх зможемо виправити до другого читання. Так само сьогодні знову не захотіли поставити ганебну постанову Цабаля, яка заблокувала 30 тисяч виплати для військових. Я звертався до голови Верховної Ради, він проігнорував регламент і не поставив моє прохання, щоб ця постанова була проголосована, тому що всі обіцяли, що це буде до кінця місяця. В першому читанні ми проголосували. Треба було сьогодні зносити постанову Цабаля, готувати до підписання цей законопроект. На наступному засіданні доопрацьований, який ми сьогодні відпрацювали, також голосувати і обидва направляти на підпис президента. Тому що я хотів зазначити, що в нашому тому законопроекті, який повертав 30 тисяч, саме ми підняли це питання. Всі ж мовчали, всі сиділи, робили вигляд, що да-да, ми віримо уряду, що це саме уряд, що це саме військові попросили уряд забрати в них 30 тисяч. Всі ж мовчали. Лише наша команда, команда «Розумної політики», наша правка 48 підняла це питання. Підняла питання, яке вже не можна замовчати, і ми вже зробили дуже великий крок. Будемо боротися до кінця, переможемо, тому що якщо ми переможемо і забезпечимо своїх захисників, вони точно принесуть перемогу для нашої держави. Ми переможемо всіх ворогів і будемо жити в успішній державі, в якій вони будуть мати гарне забезпечення, шану і повагу.